Волонтери одного з дніпровських притулків евакуюють собак та котів з фронту та прифронтових територій від початку повномасштабної війни. Іноді тварин привозять до прихистку самі військові, каже адміністраторка притулку Ірина Косенко.
Дуже часто вивозять військові, вивозять парамедики з хворими бійцями. Бувають часті випадки, коли тваринам шкода, вони не можуть знайти місце, і парамедики разом з пораненими хлопцями вивозять у Дніпро і залишають під лікарнею.
Волонтерка розповідає, як з Сєвєродонецька евакуювали жінку з 60 тваринами, а ще вивезли міні-притулки з екзотичними тваринами з Луганської області. Після підриву ГЕС волонтери евакуювали з Херсонщини 10 собак та декілька котів.
З самого першого дня, так, була паніка, але ми зрозуміли, що потрібно допомагати, і якось так вийшло, що одразу пішли дзвінки і заявки з приводу евакуації тварин, з приводу евакуації людей з великою кількістю тварин.
Адміністраторка притулку каже, з початком війни люди частіше залишають тварин на призволяще, бо їдуть за кордон. У зоні бойових дій опиняються не тільки безпритульні, а й домашні тварини.
Бувають, звертаються, що біля себе прикормили собаку, яка провела цуценят. Волонтери, допоможіть. Вони везуть до нас у Дніпро цуценят, везуть собаку, ми її стерилізуємо і вони забирають свою бойову подружку, бо без неї вже не можуть.
Тварин з фронтових територій привозять з пораненнями, каже Ірина Косенко. Собаку на прізвисько Діна військові привезли з контузією, а її сусіда Рокі врятували з Торецька Бахмутського району. Іншого собаку на ім'я Ахілес евакуювали з Костянтинівки, що на Донеччині. Через складну травму передню лапу довелося ампутувати.
У нас собака Чара без задніх двох лап, яка вивезена була з Константинівки. Ми її зараз лікуємо сердечних гельмінтів. У нас є сліпий песик Гулівер, він нічого не бачить, він тільки чує. І коли ці вибухи, в нас тварини починають розбивати собі мордочки об вольєри, об залізяча.
Притулок створила група ентузіастів у 2012 році. З початком війни його потреби значно збільшились, каже Ірина Косенко.
Ми ніяк не підтримуємось державою, ми приватний притулок. В нас немає ніяких спонсорів і так далі. Ми виживаємо за власний рахунок та за рахунок небайдужих містян.
Наразі на утриманні в притулку близько 200 собак та 70 котів. З них приблизно 40% евакуйовані з прифронтових територій, каже волонтерка. Зараз тварини потребують господарів, а ще грошової допомоги, м'ясних продуктів, вакцин, ліків та господарчих матеріалів. Допомогти їм можна через соцмережі. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.